А ми наближаємось до санаторія Карпати. До його території. Дендропарк Підгір'я. Праворуч Перлина Прикарпаття. Магазинчики вже казали теж, що з цих магазинчиків з двох один лишився працювати, решта не працює. А прямо далі озеро. Питне озеро, в ньому купатися не можна. А і Карпати видно. Цей будиночок трошки сунулося будівництво. Поставили вікна, раніше в ньому і вікон не було. А і Карпати ремонтують сам санаторій, видно вітрячки праворуч. Хто дивиться справа вище, над вивіскою Перлина Прикарпаття видно вітрячки. Перлина Прикарпаття там новий футбольний майданчик зробила. А ми його показували вже і ближче, і далі. І на майданчику було є відео. Кому цікаво, у нас є дуже і дуже багато відео з території Перлини. А йдемо зараз до Карпат. Зверніть увагу, вже вивіску Гражди зняли. Тут же при вході стояла вивіска про те, що тут ресторан Гражда знаходиться. Станом на зараз ця вивіска відсутня. А, залишилось тільки місце, де вона стояла. А, і тут правіше озеро. Там далі його гарно видно. Ну, озеро підемо колись пізніше, а зараз йдемо все-таки на територію санаторія. Нарешті на території Карпат якісь люди. Ми ж тут знімали, <laughs> не знаю, руками знімали, і людей не було видно, коли ми прийдемо тут. Ну, вдалося прийти в такий день, що на території будуть люди, крім нас.
Подивимось, троянди квітнуть. Ну, я думаю, як мінімум троянди будуть квітнути. Можливо, ще якісь квіти, рослини. З тварин кури лишились в основному, кури, гуси. Смерека і сакура. А, власне, сам санаторій Карпати. На сонечко і Nokia виглядає як новенька, хоча їй років 20. Може й більше. Ну, точніше, я знаю, але я вам не скажу. <laughs> Звичайно ж, я знаю, скільки років мої Nokia. Я пам'ятаю, де і коли я її купував. А ти троянди. А, бачите, зустрів троянду, <laughs> вона цвіла. <laughs> Класика. Йдемо трошки в інший бік подивимося. Троянд щось, бачите, цього року менше, ніж минулого. Я щось думав, що їх буде більше. Їх не так багато, як я сподівався, як розраховував. Джмелі літають до квітів. А тут в основному народ приходить зі своїм і влаштовує пікніки. Гражда не працює. Цікаво, чи там ще досі Новий рік як був. Чи.
Зачинено. Тут, напевно, вже нічого нема. Так, я думаю. Ні водоспаду, ні водички. Кому цікаво, можна ще знайти відео, де тут текла водичка з водоспаду, а тут плавали рибки. Все було зовсім-зовсім інакше. Гарна територія, зелена. Навіть ще є залишки доглянутості. <laughs> Звичайно, що це не той рівень доглянутості, що був раніше. Знаєте, що до тваринок підемо подивимося. Будемо завершувати. Є спортивні атракціони, качелі дитячі.